Вітаю вас! В ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу. Про головні події у житті Збройних сил України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці місті Герої Одесі дивіться далі. Президент України Петро Порошенко своїм указом призначив генерал-лейтенанта Сергія Семеновича Дроздова командувачем повітряних сил Збройних сил України. Оборону Маріуполя посилять чорні берети. Про це заявив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко, перебуваючи на загальновійськовому полігоні у Миколаївській області. Там він інспектував тактичні бригадні військово-морські навчання на Бузькому лимані. Морські піхотинці десантувалися з неба та води. За сценарієм вони мали захопити берег. Умови проведення навчання були максимально наближеними до бойових. З двадцятого по двадцять перше липня у Військово-морських силах України згідно з планом бойової підготовки проводилися тактичні навчання бригади морської піхоти з бойовою стрільбою. Навчальні цілі заходу полягали в удосконаленні практичних навичок командування з'єднання у прийнятті рішень за обстановкою, що склалася, управління підпорядкованими підрозділами та вогнем під час виконання бойових завдань у реальних умовах обстановки, набуття практичних навичок особовим складом підрозділів у виконанні бойових завдань. Крім того, в ході навчань було перевірено рівень злагодженості підрозділів.
Це у нас перше навчання вновь сформованої бригади морської піхоти. І до того було проведено дуже багато заходів щодо і комплектування, і проведення злагодження різних підрозділів. І зараз ми вийшли безпосередньо на заключний етап підготовки бригади морської піхоти як бойової одиниці, проведення бригадного тактичного навчання.
Керівник навчання контрадмірал Андрій Тарасов повідомив, що тривалий час в Україні не було бригади морської піхоти.
Був батальйон морської піхоти, і він виконував завдання в зоні ведення антитерористичної операції. Для того, щоб провести злагодження бригади, він був зосереджений тут на полігоні, безпосередньо з зони бойових дій.
Виконав завдання під час бригадного тактичного навчання. І зараз вони повертаються в зону вже в складі бригади.
Морські піхотинці здійснили марш у район бойового призначення, де займалися організацією охорони і оборони пунктів дислокації з використанням інженерного устаткування, охороною та обороною місць розташування, провели повітряне і морське десантування, захопили прибережні території умовного противника. Підрозділам ставились і інші завдання – здійснити прорив оборони, відпрацювати рейдові дії, форсувати водну перешкоду, встановити контроль над визначеною територією та здійснити марш в район відновлення боєздатності. Хід проведення навчання проінспектували начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко і командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук. Генерал-полковник Віктор Муженко дав позитивну оцінку діям керівництва і всього особового складу, задіяного до проведення навчання. За висадкою комбінованим способом на необладнане узбережжя спостерігав і президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Петро Порошенко. Навчання з висадки десанту проводилося в акваторії Бузького лиману за участі підрозділів морської піхоти, сил спеціального призначення, надводних кораблів і катерів військово-морських сил України, а також літальних апаратів морської авіації військово-морських сил, повітряних сил і сухопутних військ Збройних сил України. Відпрацьовувались практичні навички особового складу у динамічній обстановці, максимально наближеній до реальної за всіма етапами висадки морського десанту на необладнане узбережжя, захоплення та утримання плацдарму. Також відпрацьовувалась міжвидова взаємодія з моря та з повітря. Мета навчань – підготовка підрозділів військово-морських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на Приморському напрямку, зокрема Маріупольському. Після ознайомлення з ходом навчань військово-морських сил президент Петро Порошенко виступив перед особовим складом. Глава держави відзначив, яким непростим був минулий рік для військових моряків.
Останній рік для наших воїнів, морських піхотинців, став роком справжніх випробувань. Випробувань на мужність, на патріотизм, на вірність військовій присязі і народу України. Ви цей іспит склали чесно. І чорні берети Військово-морських сил України після виходу майже в повному складі з території Автономної Республіки Крим в нових місцях постійної дислокації в стислі терміни здійснили доукомплектування особовим складом, озброєнням і військовою технікою, організували бойове навчання і підготували підрозділи до застосування.
Президент України особливо відзначив активну участь морських піхотинців у виконанні завдань в районі проведення антитерористичної операції.
Майже з перших днів проведення антитерористичної операції українській морській піхоті довелося стати на захист рідної землі.
Під Маріуполем чорні берети своєю рішучістю і націленістю на перемогу неначе цементували оборону місця, яке ворог штурмувати так і не наважився.
Президент висловив співчуття родинам морських піхотинців, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Він висловив впевненість, що українські чорні берети повною мірою готові до захисту рідної землі, посилять оборону Донбасу та захистять свої морські рубежі і Маріуполь. Також під час своєї промови президент відзначив важливість технічної модернізації флоту. За його словами, підрозділи морської піхоти отримують на озброєння модернізовану і відремонтовану на вітчизняних підприємствах військову техніку. Активно надходить техніка в рамках міжнародної допомоги обороні України, яка після дообладнання та посилення озброєнням також надійде у підрозділи. Глава держави підкреслив, що це сучасна техніка, оснащена за стандартами НАТО. Петро Порошенко зазначив, що сьогодні під час навчань він переконався у високій боєздатності і високому бойовому дусі українських морських піхотинців.
І я мав можливість переконатися в надзвичайно високому і бойовому духі, і в вишколі, і професіоналізмі української морської піхоти. Я пишаюся такими українськими воїнами. Зараз три батальйона, які ви бачили перед собою, оснащені технікою, навчені. І один дивізіон відправляються в Маріуполь. Прямо звідси. Вони йдуть, будуть грузитися на залізничні платформи і вирушати в бік Маріуполя. Морська піхота України значно посилить захист Маріуполя. Це наша відповідь на ту паніку, яку намагалися посіяти країна-агресор, що готується удар з моря, готується удар з Новоазовська. Ми оборону Маріуполя і оборону Донбасу будемо посилювати.
Глава держави наголосив на відданості України повному виконанню своїх зобов'язань за мінськими домовленостями.
Якщо ворог спробує їх порушити, перейде до ескалації, ви бачите, що Україна нарешті має чим себе захистити. Сьогодні ми маємо абсолютно іншу армію. Ще раз скажу, мені приємно, що ми всі мали можливість переконатися в тому, що е, українська армія зараз є набагато краще оснащена, має сучасну техніку, має сучасне озброєння. Можу сказати, що весь, вся бригада зараз очоле, е, озброєна спеціальними автоматами модернізованими. Фактично це сто перший Калашников, який має вже і планку Пікатіні, і інший приклад, і іншу ручку, і вже має абсолютно інші бойові якості. Ми робимо все для того, щоб забезпечити оборону держави.
Президент вручив військовим державні нагороди за особисту мужність та героїзм, проявлені під час участі в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. В присутності глави держави відбулася церемонія відправки бойової техніки в зону проведення антитерористичної операції. Фрегат військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К двадцять сім П Ч на борту з сімнадцятого по двадцять четверте липня брав участь у багатонаціональних навчаннях «Морський щит дві тисячі п'ятнадцять», що проходили у західній частині Чорного моря.
Залишивши українські береги, флагман військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» взяв курс на місце збору учасників міжнародних навчань «Морський щит», базу військового флоту Румунії «Порт Констанце». Метою маневрів було відпрацювання взаємодії при виконанні поставлених завдань у складі багатонаціональних тактичних з'єднань кораблів відповідно до стандартів НАТО, підвищення рівня сумісності підрозділів та їхніх оперативних можливостей.
Безпосередньо корабель приймав участь у навчаннях у складі тактичної групи кораблів НАТО, причому до нього входили, входили не тільки країни Чорноморського басейну, так приймав фрегат від В М С Голландії, від В М С Португалії, а також ракетний катер від Греції. Тобто всі навчання проходили тільки згідно вимог керівних документів НАТО.
Під час перебування у румунському військовому порту доглядові команди кораблів-учасників навчань проходили інструктаж під керівництвом спеціалістів з оперативного навчального центру НАТО із запобігання незаконної діяльності на морі. Передбачалися й спортивні заходи. Команди, що складалися з представників екіпажів військових кораблів, взяли участь у турнірі з мініфутболу, який відбувся у спортивному комплексі Академії військово-морських сил Румунії. Після виходу з Констанци український фрегат у складі багатонаціонального тактичного з'єднання кораблів приступив до морської фази навчань, що включало в себе злагодженість дій у тактичному маневруванні, передачу вантажів між кораблями на ходу, виконання вправ з оборони кораблів від повітряного та надводного противника. Також доглядова команда українського фрегату провела навчання з примусової зупинки підозрілого судна та висадки на нього бійців за повітряної підтримки корабельного вертольоту К двадцять сім.
Екіпаж та корабель вийшов в повному озброєнні, також приймав участь екіпаж протичовнового вертольота К двадцять сім П Ч, який виконав біля вісімнадцяти польотів, в тому числі по пошуку фактично, фактично підводного човна.
Пошук підводного човна противника, роль якого виконувала субмарина військово-морських сил Туреччини «Аттилай», здійснювався за допомогою бортового вертольоту. Незважаючи на високу акустичну протидію турецького човна, українському кораблю одним з перших вдалося класифікувати ціль і умовно знищити її протичовновим озброєнням. Чималу роль у виявленні підводного човна зіграли гідроакустичні буї, що скидалися з борту вертольоту К двадцять сім у район ймовірного перебування субмарини.
В рамках учений Sea Shield две тысячи пятнадцать нами были проведены уч- э, испытания Нового поколения радиогидроакустических буев и соответствующей приемной аппаратуры, которые работают в низком инфразвуковом диапазоне частот и звуковом диапазоне частот. В результате этих учений была неоднократно обнаружена подводная лодка, которая находилась в заданном районе учений, и мы эффективно ее обнаружили с помощью наших гидроакустических средств. Информация по радиоканалу передавалась на корабль, где обобщалась, и дальше в комплексе отрабатывались учения по поиску обнаружения подводных целей.
Подібні навчання допомагають підтримувати високу кваліфікацію і покращують взаємодію учасників у спільних операціях, а також вдосконалюють навички для їх застосування у вирішенні теперішніх і перспективних завдань.
Екіпаж впорався на сто відсотків. Я не вважаю, що це було для них важко, тому що молоде, молоде поповнення увійшло в строй діючого екіпажу та не було практичних навичок ще до виходу. Вони тільки підтвердили свою теоретичну, теоретичну базу та набули практики.
Пройшовши тисячу п'ятсот п'ятдесят три морські милі за вісім ходових діб та успішно виконавши поставлені завдання, гетьман Сагайдачний повернувся до місця постійного базування – Західної військово-морської бази. На причальній стінці під звуки військового оркестру екіпаж, що повернувся з походу, зустрічали представники командування, ветерани військово-морських сил, родичі моряків та друзі. На вертолітному майданчику фрегату відбувся урочистий мітинг, на якому командир Західної військово-морської бази капітан першого рангу Олексій Доскато подякував екіпажу та його командирам за те, що вони гідно представили Україну на міжнародних морських навчаннях.
Ще одну групу майбутніх офіцерів флоту, курсантів першого курсу факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії, зустріли з їхнього першого шлюпочного походу. В ході морської практики курсанти здолали шлях з Одеси до Очакова та у зворотньому напрямку на шлюпках Ял шість під вітрилами та на веслах.
На причалі Західної військово-морської бази представники командування військово-морських сил Збройних сил України, факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії, духовництва, оркестр Центру військово-музичного мистецтва урочисто зустрічали юнаків, котрі десять діб тому вирушили у перший у своєму житті шлюпочний похід.
Я вже бачу мужніх чоловіків, які вже випробувані морем. Це ваш перший морський похід. Я гордий тому, що ви витримали всі, без, всі, скільки людей пішло на цей похід, скільки повернулося. Нема хворих, немає ті, які спасували, всі стоять в одному строю, всі виконали завдання. Я дуже пишаюся вами сьогодні, товариші курсанти. Ви майбутнє військово-морських сил. Вам будувати новий військово-морські сили.
За морською традицією, при поверненні учасникам походу вручили коровай. Керівник походу розповів, що усі заплановані в рамках заходу елементи були виконані. Найбільшою ж перешкодою виявився двохбальний шторм, який, втім, не завадив курсантам досягти виконання поставлених завдань.
Всі заходи згідно навчального плану, які були сплановані на шлюпочний похід, виконані в повному обсязі. Зривів не було. Всі курсанти проявили, можна сказати, відвагу, мужність, тому що з перших днів походу було випробування штормом. На ялах курсанти попали в двохбальний шторм. Це Всі моряки в такий шторм взагалі не виходять.
Щодня на веслах хлопці проходили від п'яти до десяти миль, нарощуючи досвід з веслування, несли корабельну вахту на суднах забезпечення, йшли під вітрилом, вчилися орієнтуватися на місцевості, відпрацьовували елементи протидиверсійної та протиповітряної оборони, опановували основи мореплавства, виживання в екстремальних умовах тощо. Протягом походу курсанти здійснили заходи до портів різних міст, зустрілися з особовим складом кораблів Військово-морських сил України.
Ми здійснили базові стоянки біля порту Южного, також на острові Березань, відвідали пам'ятник лейтенанту Шмідту, от, зайшли в порт Очаків, от, а також на острові Первомайському. Були зустрічі з моряками. В цей час з широкого лану повернувся середньодесантний корабль «Кіровоград». От, ми його зустрічали. От, потім проведено було екскурсії, екскурсії по цехам в місті Очаків в базі озброєння.
Самі юнаки найбільш важливим наслідком походу, окрім здобуття відповідних вмінь і навичок, вважають згуртованість колективу, яка значно збільшилася за час подорожі.
Коллектив, который сложился. Ну, он был, но он был не настолько крепок, он не был э, проверен морем, проверен штормами и берегами.
Незабутні враження учасники походу отримали і від екскурсій, що були проведені під час походу, і від негоди, яка загартувала майбутніх флотських офіцерів.
Найбільше мені запам'ятався наш, наш прихід на острів Березань, оскільки цей острів має неабияку історичну вагу, власне, для історії України. Було дуже цікаво походити такими видатними історичними місцями, віддати належно нашим, нашим предкам, оскільки ж ми є спадкоємцями найславетнішого козацького роду. Ми потрапили у двохбальний шторм. Звісно, було з незвички трохи, трохи важко, відчуття теж доволі таки неприємне, але я скажу, пробувши буквально добу, добу в таких умовах, ти дуже швидко звикаєш.
Фото на згадку, приємні спогади від першого у житті шлюпочного походу та набуття необхідних навичок морського вишколу. А попереду місячна відпустка. У серпні випробування морем чекає на курсантів другого курсу факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії, котрі також вирушать у шлюпочний похід вже за іншим маршрутом.
За дорученням міністра оборони України генерал-полковника Степана Полторака в приміщенні Одеського будинку офіцерів відбулась зустріч керівного складу штабу оперативного командування «Південь» з рідними військовослужбовців двадцять восьмої окремої механізованої бригади, що в даний час знаходиться на першій лінії оборони у зоні проведення антитерористичної операції.
У ході зустрічі рідні військовослужбовців, які були призвані до лав Збройних сил України під час третьої хвилі мобілізації, обговорили з офіцерами актуальні питання, пов'язані зі своєчасним проведенням демобілізації цієї категорії осіб, їхньою ротацією з зони АТО, наданням планових відпусток і фінансовим забезпеченням.
В частности, да, и не прописанный четко порядок и Э, порядок демобилизации породили массу как бы непонимания, э, недовольства и так далее. Да? Я надеюсь, что нас услышали, это будет донесено до министра обороны. Нас заверили, что не позднее сентября, тридцатого сентября этого года мобилизованные третьей волны все уйдут на демобилизацию согласно указа триста двадцать восьмого президента. Мы поднимали вопросы, значит, связанные с социальными гарантиями военнослужащих. Мы сейчас уже стоим перед фактом, что наши родные могут задерживаться. Вот, и, следовательно, чтобы избежать массовых увольнений, а также исков в суд, этот вопрос должен быть урегулирован.
За словами представників командування, демобілізовані матимуть змогу використати планову відпустку або отримати грошову компенсацію у випадку її невикористання.
Задержки денежного довольствия как такового нет. Есть э, определенные моменты вот, по конкретным военнослужащим, вот, где там э, кто-то э, уехал э, на лечение, в командировку, и там где-то несвоевременно прошли документы, но это индивидуальные случаи, э, по которым мы будем разбираться и, соответственно, решать. А так, э, денежное довольствие, то, которое положено военнослужащему, которое непосредственно находится на месте, оно, в принципе, э, выплачивается ежемесячно э, в полном объеме.
На зустрічі, окрім рідних бійців двадцять восьмої окремої механізованої бригади, була присутня і правозахисниця від волонтерської команди «Група Південь», яка з самого початку АТО займається волонтерською допомогою з юридичних питань.
Министр обороны поручил командованию выслушать нас и принять к сведению те проблемы, которые есть, если их возможно решить на местном уровне, решить их на местном уровне. А те проблемы, которые нельзя решить, была создана комиссия. Вот в качестве, в качестве таких основных вопросов это действительно было довольствие а, и денежное обеспечение, потому что а, не все бойцы могут а, обратиться, стоя на передовой каким-то образом, поэтому а, они действуют действительно через родных. Они могут позвонить только по телефону родным и объяснить, что а, деньги не приходят, да, берцы не дали, а бронежилет купите, пожалуйста, мне сами. А для того, чтобы полностью вскрыть все сложности и проблемы, будет вот назначена комиссия.
Окрім цього, за її словами, є вже і конкретні домовленості.
Мы договорились о том, что подготовим а, все конкретные частные случаи по нарушениям, предоставим их а, Юрию Николаевичу и уже будем а, смотреть дальше, какие будут приниматься а, действия по решению этих проблем, а также к лицам, которые, в общем-то, причастны к непосредственно созданию этих проблем.
Почути один одного, піти на зустріч і тримати все на контролі – дуже важливо в даній ситуації, переконаний Юрій Зубрицький.
Самое главное, что я считаю, что мы услышали друг друга, вот, и в дальнейшем будем э, только сотрудничать для того, чтобы военнослужащие выполняли боевую задачу, и их родные, близкие, и поддерживали и их Э, в решении всех вопросов, не только э, тех задач, которые стоят на передовой, а э, их э, всеобщего обеспечения.
Інформування громадськості щодо ситуації, що склалася на сьогоднішній день в цій бригаді, почути акцент на актуальних проблемах, що виникають, та довгоочікуване налагодження діалогу між командуванням і представниками бійців – добрий знак. Сподіваємося, що такий бажаний процес налагодження спільної роботи стане гарним вісником для нашої спільної мети – наближення перемоги та миру на нашій землі.
Літо у розпалі. Незабутні місця канікул діти із задоволенням проводять у дитячих таборах. Єдиний табір, який належить Міністерству оборони України, урочисто відкрив третю зміну. Чим відрізняється цей заклад від інших та чому велика кількість дітей і батьків для оздоровлення і відпочинку обирають саме табір імені Юрія Гагаріна, дізнавалися наші кореспонденти.
Відкриття третьої зміни розпочалося з внесення державного прапору та виконання гімну України, адже патріотичному вихованню колектив закладу приділяє значну увагу. На концерті, присвяченому відкриттю чергової зміни, працівники табору та самі дітлахи співали, танцювали, декламували вірші. Для малечі протягом відпочинку діють лінгвістичні, спортивні, музично-сценічні, інтелектуальні, творчі секції та гуртки. Хлопчики і дівчатка стануть учасниками чарівного сезону «Золотий компас», піратського сезону «Легенди семи морів», мистецького сезону «Галерея юних митців» і краєзнавчого сезону «Країна щасливого дитинства» «Гагарін Ленд». Табір розрахований на сто п'ятдесят вісім осіб. На початок третьої зміни у ньому відпочивають сто двадцять дітей. Зокрема, десять з них – діти військовослужбовців, учасників АТО. Таким дітям вихователі приділяють особливу увагу.
У этих деток, естественно, психологическая травма. В частности, вот, например, э, в прошлой смене э, у нас был мальчик, ему было десять лет, и он более ранимый, психика там, естественно, нарушена, и э, какая-то, ну, как мальчишки, они есть мальчишки, между собой э, по- поругались, там где подрались, и э, мальчик просто начинал плакать и говорил: вот вы все, вам всем хорошо, у меня батька в АТО. То есть такое было, вот э, я от ребенка это первый раз услышала. То, конечно, с этими детками и внимание больше уделяется, и их видно. Не всех, правда, есть ребята, которые все это в себе носят, но вот те, которые детки помладше, их видно.
Найголовніше при роботі з такими дітьми – більше любові.
Надо просто любить. Просто больше любви. Вот и все. Любовь от родителей, любовь, которая окружает их здесь, И этого вполне достаточно. Они уезжают отсюда счастливыми.
Серед усіх таборів, розташованих поблизу, табір імені Юрія Гагаріна вирізняється найохайнішою та найоблаштованішою територією.
Наша территория самая кращая, самая ухоженная, самая благоустроенная. Поэтому нам есть чем гордиться.
п'ятнадцятирічний юнак з Дніпропетровщини, мати якого щойно повернулася з виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції, вдруге також вирішив відпочити у цьому таборі, адже минулорічний відпочинок лишив по собі приємні спогади.
Мне очень понравился коллектив, вожатые, <laughs> повара, то есть все люди очень приятные. Мне очень также понравились все эти экскурсии, вылазки. Все было очень интересно.
Вже восьме Олександра з Чернігова для літнього дозвілля обирає табір імені Юрія Гагаріна. Вперше у ньому дівчина побувала у віці шести років і відтоді приїздить саме сюди.
Мені дуже подобається тут, що я тільки в, в цей лагерь їжджу. Мені дуже подобаються екскурсії, дискотеки, концерти. Мені тут дуже, мені всі, все тут подобається.
За словами директора закладу, попит на відпочинок у таборі імені Гагаріна перевищує пропозицію. У проєкті розширення території та, відповідно, збільшення кількості дітей, що так потребують оздоровлення. Особливо якісний відпочинок та турбота нині необхідні дітям військовослужбовців, батьки яких захищають територіальну цілісність нашої країни. Тож сподіваємося, що ті, від кого залежить і збільшення закладу, і здешевлення путівок, зроблять все необхідне для того, щоб ані діти, ані їхні батьки не почували себе покинутими.
Сеанс одночасної гри з нагоди Міжнародного дня шахів відбувся в Одесі. Військовослужбовці Одеського гарнізону, зокрема учасники антитерористичної операції, змагалися із заслуженим тренером України, майстром спорту міжнародного класу з шахів, головним суддею турнірів різного рівня Валентином Богдановим. Вболівали за захисників України і наші кореспонденти.
Змагання розпочались з хвилини мовчання в пам'ять загиблих українських героїв, учасників проведення антитерористичної операції. Організатори змагань та почесні гості у вітальному слові побажали учасникам приємних вражень та цікавої гри з Валентином Богдановим.
Я хочу побажати всім учасникам успіхів, спортивного везіння і майстерності, і саме головне – придбання безцінного досвіду у грі з такою зіркою.
Організатори змагань переконані, що подібні заходи насамперед допоможуть психологічній реабілітації військовослужбовців, учасників АТО.
Этот э, турнир э, как бы порекомендовал нам провести э, заместитель министра обороны Украины, в связи с чем было выдано отдельное распоряжение. Ну и дальше как бы мы уже в, С офицерами девятого спортивного клуба организовали вот этот праздник для ребят, для военнослужащих Одесского гарнизона, для э, участников э, боевых действий в зоне антитеррористической операции. Надеемся, что э, мы хоть как-то, хоть чем-то поможем им в э, реабилитации. Надеемся, что шахматы вот как-то им помогут в дальнейшем отвлечься вот, да, от того, что они пережили.
Учасники змагалися більше двох з половиною годин. Майстернішими виявилися лейтенант військово-морських сил Збройних сил України Роман Гаврилюк, котрий здобув перемогу над гросмейстером Валентином Богдановим, та Андрій Коваль, який завершив партію в нічию. Втім, інші учасники не були розчаровані, адже придбали важливий досвід та отримали неабияке задоволення.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на сторінках телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» у мережі YouTube та Facebook. Ми ж прощаємося з вами до наступного тижня та бажаємо мирного неба над головою. На все добре.